Переходимо до другої сесії. І зараз у нас унікальна можливість почути людину, яка входить в чотири відсотки найсильніших коучів світу, Тетяна Ільєнко, Executive Coach ем сі сі ай сі еф і власниця компанії TradeMasterGroup, яка є організатором конференцій, виставок, освітньо-тренінгового центру. Тетяна сьогодні презентує ексклюзивні дані опитування, що думають керівники продажів про двадцять двадцять п'ятий рік, я-, які три виклики гальмують ріст продажів, які топ-компанії вже їх вирішують, як змінюється роль керівника відділу продажів, які навички будуть критично важливими, <clears throat> будуть критично важливими в двадцять п'ятому та двадцять шостому роках. Це практичний матеріал, який ви зараз, е, с-, одразу зможете застосовувати прямо після виступу Тетяни. Тетяна, будь ласка, запрошую вас.
Зобов'язує таке представлення, дякую. Тож, поїхали, колеги. Ми провели ексклюзивне для України, єдине в Україні дослідження, що відбувається сьогодні в відділах продажу. І, можливо, дехто з вас, хто зараз представлений експонентами, навіть також приймав участь в цьому дослідженні. Ми опитали більше ста двадцяти керівників відділів продажів на рахунок діагностики, що сьогодні відбувається в ваших відділах продажів. І маємо таку ексклюзивну вибірку, на якій можна будувати вже стратегічні і тактичні дії. І сьогодні, дивлячись на цей зріз, можливо, для когось з вас це стане холодним душем, а для когось підтвердженням того, над чим варто працювати і в що варто вкладатися. Якщо взагалі говорити про сьогоднішній, е, про сьогоднішню ситуацію в відділі продажів, то сімдесят шість відсотків менеджерів з продажу знаходяться на стадії вигоряння. Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з цим? В кого є відділ, давайте так, у кого є відділи продажів? Хто то з продажів? Дякую. Хто стикався з вигорянням менеджерів продажів і знає, що це таке? Дякую. Ну, не всі піднімають руки. Цікаво те, що багато власників і керівників бізнесів, які заряджені і такі стресозалежні, які вже звикли долати кожні три роки кризи, вони не розуміють, що це таке вигоряння. Тому що для них це гра і це така цікава е, гра в бізнес. І вони зовсім не помічають Що менеджери – це люди, які приносять нам гроші і які, якщо ми нічого з ними не робимо, вони завтра вигорять і підуть, і ми втрачаємо і клієнтів, і клієнтську базу, і бізнес в цілому. Це один з е, таких елементів, які ми сьогодні спостерігаємо. Також ми спостерігаємо, що клієнт змінюється, а наші менеджери і наші відділи продажі залишаються такими, як були, і працюють по скриптах вісімнадцятого-сімнадцятого років. Хто стикався з подібним? Наскільки ви йдете, дякую, дякую за чесність, наскільки ви йдете сьогодні в ногу з часом? І е, ще одна тенденція, що самі керівники відділів продажів настільки вже уставші, що не вкладаються в навчання менеджерів і говорять, для чого в них вкладатися, якщо я їх навчу, а вони що? Розвернуться і підуть. І що ж, учасники дослідження? Ми бачимо, як е, українські, мікро, е, середні бізнеси, так і великі бізнеси. В тому числі в цьому дослідженні прийняли участь і міжнародні бізнеси, такі як Microsoft, е, як е, Sun InBev та інші. І е, або комерційні директори, або директори відділів продажів відповідали нам відверто на запитання. Як ви бачите, це не про якісь там далекі компанії, це про наші з вами компанії. тридцять п'ять відсотків компаній, в яких працює від одного до п'яти продавців. Чи є тут такі? Я підняла руку, але в мене більше. Окей, дякую. шість-десять осіб. Є тут такі компанії? У кого шість-десять продавців працює? Угу. дев'ятнадцять відсотків десять-двадцять менеджерів з продажу працює. Є тут такі? І одинадцять і сім відсотків понад п'ятдесят чоловік в відділі продажу. Чи є тут такі великі компанії? Дякую, дякую. Наскільки ви побачите себе в цьому дослідженні? Цікаво. Що ми бачимо? Головна задача, яку ставили, це дослідження проводилось з травня двадцять п'ятого по липень двадцять п'ятого, тобто найсвіжіше. І виявляється, що не у всіх відділів продажу стоїть задача збільшення обсягів продажу. шістдесят два майже відсотки тільки мають ціль двадцять п'ятого року, шістдесят два відсотки продажі. двадцять відсотків мають ціль побудувати сильну команду. десять відсотків, майже одинадцять, вихід на нові ринки. І утримання та розвиток наявної клієнтської бази тільки шість і сім відсотків. На якому етапі воронки продажу у вас виникає найбільше складнощів? Сьогодні ми бачимо топ три складнощі, які е, в усіх відділах продажі виникають. Перше і найбільше – це робота з запереченнями. Дорого, подумаю, не на часі. Це про що?
А наскільки тут закладено, що менеджери не вміють виявляти потреби? Наскільки тут закладено, що менеджери не вміють презентувати товар, і потім вони стикаються з запереченнями. І як показував Валерій, ходять до комерційного, що мені далі сказати своєму клієнту, як мені працювати з цими запереченнями. Друге – це лідогенерація, недостатній потік нових потенційних клієнтів. І тут питання, наскільки ми ці ліди відслідковуємо, наскільки ми ці ліди конвертуємо, рахуємо, і наскільки взагалі ми маємо ті лід-магніти, які будуть первинно приносити до нас відділ продажів перших клієнтів. І сімнадцять і п'ять відсотків – це закриття угод. Угоди висять, немає рішень. І це такий дуже великий біч для менеджерів з продажу, для відділів продажу, коли і рішення немає, а час йде. І це е, доволі така затратна частина відділу продажів. Краще вже отримати «ні» для того, щоб вже працювати з цим «ні», чим е, мати висяків, які е, нічого не дають нам. сім і п'ять відсотків – це кваліфікація. Кваліфікація, яку вказують керівники відділу продажів. Що найбільше гальмує продуктивність ваших менеджерів з продажів? Отут цікаво. тридцять п'ять і вісім відсотків високий рівень стресу і вигоряння. Але дивіться, загальна статистика по Україні сімдесят шість відсотків, а визнають високий рівень стресу і вигорання тридцять п'ять і вісім у відділах продажу. Слабка самодисципліна шістнадцять і сім відсотків. Але чи ця слабка самодисципліна не є просто проявом можливого, в тому числі, вигоряння або відсутності бізнес-процесів у відділі продажу? І через ці процеси, які не виконуються, нам здається, як керівникам відділу продажу, що в відділі слабка самодисципліна. Недостатня кваліфікація, тут визнають п'ятнадцять відсотків, і майже двадцять п'ять відсотків, майже одна чверть – це неоптимізовані процеси та сі ар ем. І коли ми жаліємося один одному в кулуарах, що немає менеджерів з продажу, кваліфікаційна яма, нікого набирати, тут вже є резерв в тому, щоб подумати про оптимізацію. Коли три-п'ять менеджерів в вашому відділі можуть реально заміняти десять менеджерів, коли у вас буде налаштована сі ар ем-система, ай пі-телефонія і інші ресурси, які сьогодні необхідні для розвитку відділу продажу. Який рівень залученості до процесу продажу у вашій команді? І тут ситуація доволі цікава.
Не вистачає багато чого, а рівень залучені, е, залученості визначається більшістю як високий – п'ятдесят шість і сім відсотків. Середній роблять тільки своє, але ініціативи немає – тридцять сім і п'ять відсотка. І низький, потрібен постійний контроль, визнають тільки п'ять і вісім десятих, е, керівників відділів продажів. Що найчастіше демотивує ваших менеджерів відділу продажів? І відповіді не використовуються двадцять відсотків. Тобто кожна п'ята компанія, кожний п'ятий відділ продажів України не використовує сі ар ем-систему. Мені здається, що це ми нібито повертаємось в дві тисячі десятий рік, восьмий. Це вже must have. І е, чи стикались ви з подібним, коли керівник тримає менеджера тільки через те, що він, якщо він піде, він забере з собою клієнтську базу, і я позбудуся частини свого бізнесу? Для когось знайома така ситуація? Скажіть, будь ласка. Чи вже всі на-, настільки прокачані, і оці о-, о-, одна, одна п'ята – це не, не з сьогоднішнього нашого майстер-класу? Це круто, дякую. Використовують на максимум свою сі ар ем-систему лише двадцять вісім відсотків і лише базові речі сорок відсотків. Тож, коли ми говоримо про потенціал розвитку відділу продажу, ось він. Яка складність в онбордингу, адаптації в посаді нових менеджерів зараз найгостріша? Е, і відповідаючи на це питання, багато керівників відділу продажів говорять, онбординг – це що? Коли людина, менеджер з продажу, приходить до нас на роботу і має чітку і зрозумілу систему навчання кожен день у вигляді мікрольорнінга, не тільки у вигляді того, що наставник йому розказує на курілках, як продавати, як обговорювати заперечення, але ще й якісна система побудована протягом місяця, коли, передивляючись, відповідаючи на запитання після кожного етапу, менеджер з продажу кожного дня зростає, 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 і через місяць, через два він гарантовано виходить на виконання плану, який ми для нього ставимо. В кого сьогодні є система онбордингу? Скажіть чесно, хоча б на місяць. Угу. Окей. Хто не підняв руку, можливо, соромитесь, можливо, не хочете, а можливо, це ваш потенціал для зростання.
Тож, які проблеми? Довгий вхід в продукт і процеси. Так само, якщо це наша е, складність, то розбиваємо тоді оцей складний продукт, оцю специфічну специфіку на молекули і даємо освоїти за місяць планомірно по е, маленьким частинам цю систему нашим продавцям. Немає чіткої структури навчання, тільки визнали двадцять дев'ять відсотків, відсутність наставництва вісім і три відсотки і висока плинність кадрів. Бачите? Тобто е, на початках ми говоримо, що найбільша складність – це відсутність менеджерів з продажу, а коли ми дивимося всередину процесу, коли ми бачимо цю діагностику, дивимося на цю реальність, реальність складається з того, що не тільки цей фактор, плинність кадрів і недостатність кадрів, є вирішальним для розвитку відділу продажів. Якість внутрішніх процедур продажів. Частково ефективні, є слабкі місця, визнають шістдесят вісім відсотків. Чіткі, злагоджені працюють двадцять п'ять відсотків. Непрозорі, не працюють як система шість і сім відсотків. Е, І тут ви також можете поставити це питання собі. Наскільки в мене, в моєму відділі продажі є сьогодні ті слабкі місця, які потребують моєї уваги як керівника і побудови системи. Який ключовий виклик відчуває ваш відділ продажу сьогодні? сорок п'ять відсотків визнали важко залучати нових клієнтів. двадцять відсотків низька конверсія в воронці, відсутність чітких бізнес-процесів знов майже шістнадцять відсотків, бракує аналітики для прийняття рішень шість і сім відсотків, менеджери не закривають угоди сім і п'ять відсотків і складно втримати клієнтів всього чотири і два відсотки. Який формат навчання дав найкращий результат у двадцять четвертому році? Із ста двадцяти керівників відділу продажі сімнадцять з половиною визнають, що не було протягом року жодного навчання. сорок п'ять відсо-, сорок три і три відсотки визнають наставництво на робочому місці як найкращий результат, або ж, можливо, єдиний результат, і ми його називаємо як найкращий. Індивідуальний коучинг всього вісімнадцять і три відсотки і тренінги чотирнадцять і два відсотки. Як ви оцінюєте рівень soft skills в вашій команді? І тут, а, середній рівень п'ятдесят шість і сім відсотків, тридцять дев'ять високий і, е, низький тільки чотири і два. Тут все, все окей. Який підхід до розвитку команди ви хотіли б впровадити у двадцять п'ятому році?
І найбільша частина, і мене особисто це радує, тому що sales coaching і коучингом керівників я займаюся вже вісім років, е, і спостерігаємо, що цікавість і ефективність sales coaching визнають вже двадцять сім і п'ять відсотків керівників. дев'ятнадцять і два відсотки автоматизація і технологічна підтримка, C R M, I P-телефонія, інтеграція, ЩІ тощо. двадцять шість – регулярне тренування і апгрейд продажних навичок. п'ятнадцять відсотків ротація та розвиток лідерів усередині команди. І дев'ять і два – створення культури управління через K P I і аналітику. Які навички варто найбільше інвестувати у двадцять п'ятому році? тридцять відсотків визнають, що варто вкладатись в стратегічне мислення, тому що сьогодні тактичні дії, які, е, сьогодні на завтра в тушінні пожеж використовують наші менеджери з продажу, е, їх недостатньо для дійсно системних продажів і довгострокових контрактів, е, на яких ми хочемо будувати наш бізнес. І стратегічне мислення – це дійсно те, в що варто вкладатися. п'ятнадцять і вісім відсотків розуміння потреб клієнта, е, робота з запереченнями одинадцять і сім відсотків, постпродажний супровід, побудова довгострокових відносин десять відсотків, ведення перемовин вісімнадцять і три відсотки і навички презентації, презентації цінності клієнту – це чотирнадцять і два відсотки. Який формат управління відділом продажу ви вважаєте найефективнішим на сьогодні? тридцять сім відсотків, тридцять сім і п'ять відсотків вважають мотиваційне лідерство, шістнадцять і сім відсотків коучинговий стиль керівництва, е, делегування і автономія одинадцять і сім відсотків, командне наставництво вісімдесят, е, вісімнадцять і три відсотки і контроль і K P I п'ятнадцять і вісім відсотків. Який з наступних факторів найбільше вплине на зростання продажів у двадцять п'ятому році? Сильна команда – це опора сорок відсотків, системний sales-процес сімнадцять і п'ять відсотків, чітка стратегія п'ятнадцять і вісім відсотків, залучення клієнтів і клієнтський досвід п'ятнадцять і вісім відсотків. І сильний лідер всього два і п'ять відсотків. Ну, оскільки це відповідали керівники відділу продажів, е, я думаю, що вони, в принципі, вважали, що, відповідаючи про себе, вони є сильними лідерами. Тому такий показник. Е, якщо б ми опитували менеджерів з продажів, можливо, було трошки інші показники. І які основні причини вигоряння менеджерів з продажу сьогодні відмічають керівники? Це перше, постійний тиск на результат. Друге, двадцять п'ять відсотків, монотонність і рутина.
І тут питання до нас, як ми можемо, як керівники відділів продажів, різно, ра-, розрізноманітнити роботу менеджера з продажу, щоб вона не виглядала монотонною. Адже кожен клієнт – це унікальне. Е, послуги, продукти у нас змінюються, лінійки змінюються. Як зробити з цього процесу цікавий, цікаву систему, це ось в двадцять п'ять відсотків. одинадцять відсотків високий рівень міжособистісного стресу, тобто в командах, в тому числі конфлікти, в тому числі конфлікти між відділами, особливо, е, часто конфлікти між маркетингом, продажем, е, продажами, логістикою, між якими продажами, бухгалтерією. Но компетентність в продажах всього чотири і два і порушення балансу робота-життя десять і вісім відсотків. Внутрішні бар'єри і саботаж сім і п'ять відсотків. І що ж робить компанія, запитали ми, для профілактики вигоряння, коли це такий великий показник втрати і ефективності, і взагалі наших співробітників. І що робить компанія? Нічого не робимо, двадцять шість відсотків. Чи є тут такі компанії? Признавайтесь, нічого не робимо. Дякую, дякую за щирість. Проводимо регулярні неформальні зустрічі з командою. тридцять вісім і три відсотки. Надаємо коучингову підтримку співробітникам двадцять чотири і два відсотки. Надаємо психологічну підтримку вісім і три відсотки. І інше вказали або постійна турбота та висек-, високий рівень доходу, або комунікуємо з ними. Ну, розумієте, комунікуємо з ними – це не профілактика вигоряння. І це те, що думають про ефективність відділів продажу самі керівники. А на цьому слайді, якщо вам добре видно, е, видно з останніх рядів, колеги, чи ні? Окей. А це те, що думають менеджери з продажу. І питання, яким чином ми, як керівники відділів продажу, допомагаємо нашим менеджерам позбутися оцих когнітивних викривлень, оцих бар'єрів, які заважають сьогодні нашим менеджерам продавати. І дуже часто вони не скажуть вам в очі цього, але вони говорять про це в тет-а-тетах. І це дійсно ні сі ар ем, е, ні процеси, а внутрішні перешкоди заважають менеджерам продавати. Е, багато із вас, ті, хто говорили, що працюють в продажах, ви ж також виросли з менеджерів з продажу. Подумайте, що тут можливо було про вас? Комусь заважає те, що він думає про себе, що я, якщо я буду продавати, я буду спекулянтом або торгашем.
Хтось боїться відмов, хтось боїться спілкування з людьми вищого статусу, хтось взагалі боїться особистого контакту, у когось низька самооцінка, у когось страх продавати нове, страх брати відповідальність за якийсь процес. І ми можемо ігнорувати ці речі, а можемо щось з ними робити. І питання, що з ними робити, проводити sales coaching. Ви можете навчитись робити це самі, будучи коуч-компетентним керівником, або наймати зовнішніх або внутрішніх коучів, якщо е, там H R або е, керівник іншого відділу володіє цими інструментами. Яка відбувається тет-а-тет і перепрошиває їх когнітивні викривлення від торгаша на того, хто дає цінність. Від страху відмови в цікавість грати в цю гру і постійно збільшувати свої доходи. І sales coaching – це інструмент, це технологія, яка використовується в усьому світі. І сотні досліджень говорять нам про збільшення продажів після місяця, двох місяців роботи з цим інструментом. Ми, я як співзасновниця Європейської академії коучинг лідерства, як директор клубу ефективних коучів, ми з колегами проводили неоднократні експерименти. В цілому від десяти до двадцяти відсотків збільшуються продажі через місяць роботи sales-коуча зі своїм коучі, з менеджером з продажу або з керівником відділу продажу. І ось що кажуть продавці, які проходять контракт з sales-коучем. п'ятнадцять років у продажах, але розвиток завжди потрібен. Раніше відчувала тертя в роботі, невідомі перешкоди, страх, вигоряння, бо вже проходила це і витрачала багато сил і часу на відновлення. Уже після першої сесії відчула, що про мене піклуються, що я не просто менеджер, який має продавати, відчула захищеність від втрати зайвої енергії, отримала підтримку, змогла сфокусуватись на реальних цілях і поєднати особисті і робочі плани, виконала особистий корпоративний план, багато угод в роботі, з'явилась впевненість і злагодженість дій. Хочу продовжувати розвиток і працювати екологічно. Тож ця технологія, яка від вигорання виводить на цікавість, розвиток потенціалу і власні перемоги, власні цілі. І е, завершити я хочу, дякую, завершити я хочу кейсом керівника відділу продажів, який прийшов е, і за чотири місяці змінився і змінив результати. До старту, з чим він зайшов в sales coaching, команда була розрізнена, він давав знання, а результату не було. Його роль тягнув все на собі, не делегував. Він від першої особи це говорить і дав дозвіл на розповсюдження цього кейсу. Андрій, директор з продажу великої ай ті-компанії. Ідеї сипались хаотично, стратегічних переговорів не було. Внутрішній стан відчував себе лідером, що біжить попереду і все контролює. Результати: ріст був нестабільний, енергії багато, ефекту мало. Що стало? Коучинговий підхід почав ставити питання замість того, щоб давати готові відповіді, щоб спасати своїх менеджерів і е, давати їм готові ідеї, готові рішення. Делегував з командою, розкрив потенціал людей. Е, заступник став лідером продажу, тобто він собі ще най-, взяв е, заступника, якого раніше не було. Роль лідера змінилася, стратегічне мислення, аналіз і чіткі пріоритети. Партнерство, структурні рішення. Моя думка стала авторитетною для людей. На зустрічах почав слухати, ставити два-три запитання, і команда сама почала генерувати рішення. А коли команда сама генерує рішення, вона, відповідно, бере за них відповідальність. І в енергії змінилась, з'явився спокій, фокус, граючий стиль роботи. І як ви скажете, це відображається на результатах? Ну, змінився його стан. В дві тисячі двадцять четвертому році почали працювати. Грудень для нього рекордні показники, попри втрату п'ятдесят відсотків ринку. Перший квартал двадцять п'ятого року тримаємо планку меншими зусиллями, відкрили нові офіси. Команда на своєму місці зростає разом з бізнесом. Мозгові штурми перетворюються у швидке впровадження. Тож, колеги, є проблеми і є рішення. І рішення одне з найефективніших, про що говорить і е, дослідження Harvard Business Review, це Sales coaching. І е, ми вже два потоки sales coaching провели і навчили вже більше сорока sales коучів, е, саме керівників відділу продажів, які стали sales коучами для своїх співробітників. І наступний потік у нас стартує
сімнадцятого лютого.
Охочих запрошую, наші менеджери з продажу, можете їх протестувати, вони вам розкажуть про цю програму якнайкраще. Дякую за увагу і до зустрічі.